Аналіз фільму Poor Things або «Бідолашні створіння». Для багатьох, хто дивився цей фільм, він видався досить складним в емоційному плані і складним у розумінні. Я з вами абсолютно погоджуюся. Там багато сцен, які є на межі фолу, в яких в дуже такій жорсткій, брутальній, неетичній і неестетичній формі ми можемо бачити не зовсім адекватну людську поведінку. Але я пропоную вам аналіз саме цього фільму в його психологічному і сексологічному контекстах і прибрати трішечки ось те емоційне забарвлення, яке, напевно, режисер хотів навмисно додати, щоб, можливо, привернути увагу до власного фільму або, можливо, загострити ту проблематику, яка в ньому зображена. Отже, поїхали аналізувати. У мене цей фільм в першу чергу про жіночу ідентичність і жіночу емансипацію в суспільстві. В другій частині фільму, ближче вже до завершення, дуже гарно видно, як наша героїня, пройшовши силу-силенну різних досить складних стосунків, досить різного ставлення чоловіків до неї, врешті-решт знаходить себе. І я вважаю, що це якраз є ось та квінтесенція фільму. Тому що, якщо ми звернемося до аналітичної психології Юнга, в кожній жінці є чоловіча частина, так званий анімус. Це той образ чоловіка, який є в її підсвідомості і згідно з яким вона обирає собі партнерів, друзів, чоловіків для спілкування, як вона взагалі оцінює чоловіків в своєму житті і в світі в цілому. І якраз ми бачимо, що наша героїня має в своєму оточенні дуже різних чоловіків. Зокрема, це є той хірург, який, власне, створив її таку, як вона є. Це є його ось цей помічник-студент, це є ось той нотаріус чи юрист, да, з яким вона поїхала в мандрівку, і, власне, її чоловік з минулого життя, військовий з Пе Те Ес Ер. І ми можемо побачити, наскільки по-різному вони до неї ставляться, але в більшості з них є спільна риса в ставленні до неї.
Це відігрування власних травм, переживань, проблем через неї як жінку, використання її в одному випадку як такого дослідницького наукового проекту, виживе чи не виживе, якою особистістю стане. Це я зараз кажу про хірурга, геніального, але водночас і патологічного, так? І ми бачимо, як це подано у фільмі, в його історії з його власним батьком, і оце пошрамоване обличчя і понівечене тіло. Та? Насправді це дуже велика алегорія про той психічний стан цієї особистості, що той жорстокий байдужий батько використовував його як власну дитину досить, ну, як річ, як інструмент якийсь, так, для наукового дослідження. Та? І врешті він продовжує цю лінію з тими тваринами, з тими людьми, над якими він експериментує. Ми бачимо ставлення до неї ось цього вчит... студента, хірурга, який м, такий е, добрий, гуманний, він теж дослідник, але в ньому є ось ця доброта, ось ця чуйність до людей, оце бажання допомагати людям. Так? І ми бачимо ставлення ось того ем, нотаріуса, з яким вона потім мандрувала, і, е, власне, там така дуже споживацька позиція, така нарцисична позиція, так? Ти є частиною мене, ти маєш слухатись мене, ти маєш поводитись так, як я тобі буду те дозволяти, і е, я буду хизуватись тобою, я буду забороняти щось тобі. Тобто тут він демонструє таке ставлення вла-, відносини влади до неї, та, і вона є тим об'єктом, знову ж таки об'єктом, да, його е, бажань, потреб, реалізації, та, його запитів. І потім ми в фільмі бачимо, як він насправді залежний від неї. І тут прям, ну, дуже гарна ілюстрація нарцисичних цих е, зв'язків. З одного боку він ніби намагається домінувати над нею, а з іншого боку він дуже від неї залежний, бо проєктував свою е, аніму, тобто жіночу частину, якийсь такий материнський об'єкт на неї. Коли вона стала сильна, він буквально плазував за нею. Так? І ми бачимо ставлення до героїні її е, офіційного чоловіка першого з минулого життя до того, як вона покінчила життя самогубством. І, власне, Там теж є відносини влади, є таке неприйняття її як особистості і в тому числі її сексуальності. І врешті-решт по цій історії вона, пройшовшись по ланцюгу цих стосунків, віднаходить себе. І е, у фіналі фільму ми бачимо, як вона об'єднується з тією частинкою е, себе, яка здатна любити, яка здатна нести добро, і знаходить її цю частинку в ось цьому молодому лікарю, помічнику е, цього хірурга. І, власне, іноді в житті нашим клієнтам потрібно пройти дуже складні випробування, дуже травматичні стосунки, щоб врешті-решт зрозуміти, що цього вони точно не хочуть і що це їм не принесе щастя. Дуже класно показана ось ця ідентичність особистості, де жінка з мозком немовляти стає поступово в фільмі особистістю. І я би виділила тут чотири таких ключових етапи. Перший етап – це наївність та довіра. Вона просто, як немовля, відкрита до світу, відкрита до людей, абсолютно не розбирається в людях, абсолютно не знає, чого вона хоче. І знаєте, кожен з нас проживає цю стадію в дитинстві, і це абсолютно нормально. Наступна стадія – це є сепарація та експерименти. Я би співвіднесла її з підлітковим віком. Тобто наша героїня пускається в мандри, вона хоче пізнати світ, вона хоче пізнати себе через світ і ті всі е, прекрасні, а як виявилось, і жахливі речі, які вона в тому світі е, може побачити, так, коли вона йде з будинку хірурга і, власне, далеко їде у мандрівку і знайомиться з різними людьми, знайомиться з собою в різних формах. Так? Далі йде етап усамітнення, коли вона ізолюється, коли вона покидає ось того чоловіка, з яким вона, власне, і поїхала в ту мандрівку, і занурюється в себе, щоб знайти себе. Так? І ну, залишаючись наодинці, перебуваючи в тому будинку розпусти, вона ніби хоче відчути, а що їй приносить задоволення, а що, а які люди бувають, а з якими людьми їй добре і цікаво. І врешті-решт знаходить там собі подругу, так, іншу жінку, яку яка до неї прихильно ставиться, яка розуміє її почуття, яка дає їй підтримку. І це теж її жіноча частина, таке приєднання до своєї жіночої частини і розуміння самої себе, співчуття до самої себе. І остання стадія – це є інтеграція. У фільмі це описано як ось домовленість все ж таки про шлюб, як укладання ось того шлюбу з молодим лікарем. Коли вона, пройшовши всі ці кола, врешті розуміє, хто як до неї ставиться, і розуміє, що вона має схожі цінності з цим чоловіком, з цим героєм, і е, відповідно, що вони разом можуть йти тим шляхом, що допомагати людям, творити і множити добро. І ось ця ключова цінність, яку вона в собі знайшла, оце є ця її ідентичність, хто вона є така. Воно не, вона не просто якась там річ, якийсь біоматеріал, вона не просто якась жінка, якою хтось може користуватись чи мати собі за красиву дружину. Вона, вона є та, яка хоче бути корисною для суспільства, яка володіє емпатією і яка справді знає, що вона є важлива частина світу. Ще один надзвичайно важливий момент, який я залишила на десерт. Як сексолог і викладачка гендерної психології в університеті, я не можу оминути питання жіночої емансипації в суспільстві, ставлення до жіночої сексуальності в світі в різні часи. Повірте, я досліджувала це питання і разом з колегами, і самостійно, і це надзвичайно цінно і цікаво. Справді, тривалий час суспільство, норми суспільства, церква та багато інших соціальних інститутів дуже сильно пригнічували і притісняли жіночу сексуальність. Та жінка, яка мала вільну сексуальність, яка прагнула отримувати задоволення від життя, яка прагнула сама обирати собі партнерів, яка не ставила шлюб і народження дітей в центр своєї ідентичності, тривалий час така жінка вважалася не зовсім жінкою, вважалася аморальною, неадекватною. І ми бачимо історії пригноблення цих жінок, їх спалювали як відьом, їх знецінювали, вони мусили займатися проституцією, їх виганяли власні там батьки з дому, тому що вони не вели якийсь такий дуже обмежений і дуже стандартний стиль життя. І разом з тим ми бачимо, як розщеплювалася і чоловіча сексуальність, тому що м- Одна жінка — це мала бути дружина твоїх дітей, вона мусила бути вдома, мусила бути такою праведною і покірною, але вона не викликала сексуального бажання. І, тобто це як проекція мами на жінку, так? І інша жінка — це та, яка любить себе, любить задоволення. Це була та, яка була в будинку розпусти, яка зваблювала, яка була гарна, яка була е, таємнича, яка була така інстинктивна, е, вона дуже вабила. І, власне, ось це розщеплення, ми досі маємо наслідки цього розщеплення, коли дійсно багато чоловіків і багато жінок не можуть знайти ось цю золоту середину, як, власне, ставитись до жіночої сексуальності, до чоловічої сексуальності. Ось такий аналіз. Я дуже чекатиму ваших коментарів стосовно аналізу даного фільму, що ви побачили в ньому, що для вас виявилося цінним, де ви знайшли відгуки в своїй душі, коли переглядали дану кінострічку.